Семик Денис Володимирович, е, голова громадської організації АТОВ. Також я є дійствуючим військовослужбовцем, капітаном Збройних сил. Сьогодні ми прийшли провести в останню путь нашого бойового побратима Міщука Леоніда, який служив в тридцять другому реактивному полку артилерійському. Він зарекомендував себе дуже з позитивної сторони, якби. Ну, він являється нашим побратимом, це наш, якби, обов'язок провести його в останню путь. Він дуже гарна людина, воював, захищав нашу батьківщину. Ну, настільки позитивна людина, що в мене прямо немає слів. В нього є сім'я, якби, має двох гарних доньок, трьох внуків. І якби дуже велика трагедія в них сьогодні в родині. Таке сталося, якби, з халатності лікарів, я так вважаю, тому що він реально був здоровим і пішов перевіритися, і тут така біда сталася. Тому треба якби розбиратися і знайти винних, тому що більше такої ситуації не повторилось. Тому що реально я вважаю, що це халатність лікарів. Чому йому під час перевірки, чому йому не зробили,
Алергопробу.
не зробили але на алергію реакцію? Це не було перевірено. Йому просто ввели цю рідину і якби знищили його.
Е, Чи скільки часу він служив, е, взагалі був у зоні бойових дій, і чи було там якесь поранення в нього за час е, служби?
Він за поранень не було. Я знаю, що він служив з чотирнадцятого року. Він переїхав до на, в наше село на Вінницькі хутори в дві тисячі третьому році, а сам родом з Погребищенського району, з села Морозівки. Якби. Він е, служив в чотирнадцятому році. Він в третій хвилі, виходить, якби поїхав. І служив в тридцять другому реактивному полку, якби це артилерія, без них би, якби я піхотинець, без них би ми, от я так вважаю, що я б навіть не вийшов з того Луганська, якби нас артилерія не прикрила. Це дуже важлива, якби дуже важливі війська, і без них би, ну, це ми єлі вийшли звідти, я вам чесно скажу.